Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Darii Foundation. Даруємо надію, підтримуємо життя.
У студії Євгенія Дарій, партнерка ICSI Clinic, візіонерка благодійного фонду Darii Foundation, та Аліна Горбенко, завідувачка відділенням допоміжних репродуктивних технологій ICSI Clinic. Говоримо про репродуктивні технології, що допомагають парам стати батьками у часи війни, а також про роль бізнесу у благодійній підтримці лікування безпліддя. Ми говоримо на дуже тригерну для суспільства зараз тему, тому що останнім часом все, що пов'язано з народженням дітей, з демографією, це теми тригерні, і ми розуміємо, що війна впливає на цей процес і на ці рішення, які ухвалюють родини, жінки, чоловіки. Я хотіла запитати, як змінилися запити, з якими до вас приходять ваші пацієнти?
Вітаємо, Анастасія. Ну, по-перше, хочу сказати, що не дивлячись на війну, життя триває. Да? Я сьогодні їхала на роботу в машині і по радіо чула, що кожного дня розказують, скільки дітей народилось в країні. І це позитивна динаміка, вона не така гарна, як би хотілося, але все одно люди продовжують жити, життя триває, діти народжуються, і це велике щастя. Да? Що змінилось? Змінилось, тут Аліна Ігорівна як лікар більше розповість про технічні моменти, коли важко приїхати чоловіку, який знаходиться на фронті, стрес, і все це дуже впливає на репродуктивну функцію. А у нас змінилось, ну, я займаюся в клініці більше там комунікаціями, змінилося відчуття, що людям важко про це говорити, да? Оцей страх невизначеності, що буде завтра, страшно народжувати дітей, це все одно впливає, ми це відчуваємо дуже. Ми зі своєї сторони інформуємо, підтримуємо, в клініці працюють психологи, коучі репродуктивні, тобто зі своєї сторони ми максимально підтримуємо пацієнта на шляху, але обставини, які навкруги, на жаль, вони все одно влияють на цю ситуацію народжуваності.
Ви знаєте, ми втратили дуже багато часу. Спочатку була пандемія, ми відкладали вагітність, тому що ковід, ми не знали, наскільки це затягнеться, які можуть бути ускладнення для вагітних. А потім початок повномасштабного вторгнення і також невизначеність для людей, народжувати чи не народжувати. І так тривали роки. І зараз головний виклик те, що подружня пара, вона не має регулярного статевого життя, тому що чоловік на фронті, як планувати дитину? Роки тривають, і тому на перший план виходять технології заморожування та розморожування біологічного матеріалу. Чоловік кріоконсервує сперму, їде на фронт, а жінка в репродуктивній клініці планує вагітність з репродуктологом.
Це реалії нашого життя зараз. Я чудово розумію те, що ви сказали про невизначеність, тому що в мене теж дитина народилась під час війни, і всі ті виклики, які стоять перед великою кількістю пар, звісно, у кожного вони свої. У когось це виклики пов'язані з в цілому репродуктивним процесам, а у когось це виклики пов'язані з логістикою, партнером у війську і цілим набором питань. Але я розумію, що це, мабуть, не впливає на жінок заспокоюючи і урівноважуючи. Це, навпаки, додаткові фактори постійного стресу. І тому я хочу запитати, чому ви вирішили створити Darii Foundation, як прийшла ця ідея і в цілому на які виклики, мабуть, ви хотіли б знайти відповідь появою фонду?
Взагалі, Darii Foundation, вона називається, фонд ми назвали ім'ям мого чоловіка, це лікар-репродуктолог Олександр Семенович Дарій. Він має досвід більше 34 років, тобто це одна з перших людей, яка почала займатися в країні лікуванням безпліддя, да, коли це взагалі вважалося чимось там магічним, скажімо так. Чоловік з його досвідом просто знає, що не всі ситуації можна вирішити парам, да? Деяким людям потрібно більше підтримки. Є випадки, коли люди приходять самостійно, не можуть оплатити ці процедури, а клініка іноді бере, да, на себе цю відповідальність, але всі знають, що лікування безпліддя – це дорогостоящий такий процес дуже, і не завжди клініка може все покрити. Да. В практиці клініки існує така багаторічна практика, що меценати спонсорують лікування своїх співробітників, своїх знайомих, родичів, і це вже багато років працює. І ми вирішили, що це дуже така цікава ідея, коли бізнеси можуть долучатись до лікування, до допомоги лікуванню своїм працівникам, да? Тому що в світі, в принципі, ця практика така багаторічна вже, такі відомі компанії, як Google, Meta, навіть Disney, вони допомагають своїм працівникам на цьому шляху, тому що шлях не лише фінансово затратний, це емоційно затратний. Часу треба давати людині на відвідування клініки, відвідування процедур. І зараз за кордоном роблять навіть додаткові вихідні дні для таких пар. Не тільки компанія бере під себе це лікування оплачувати, да, але ще керує, щоб людині було комфортно пройти цей шлях. Ну і мені здається, що Україна зараз якраз знаходиться на тому етапі, коли бізнес має бути не лише як бізнес для заробітку. Да? Зараз Україна, в принципі, тримається на бізнесі. А для кого ми будемо країну будувати?
Будувати.
Да?
Будувати, да.
Тобто, ми будуємо країну для наших дітей в першу чергу.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Darii Foundation. Даруємо надію, підтримуємо життя.
У студії Євгенія Дарій, партнерка ICSI Clinic, візіонерка благодійного фонду Darii Foundation, та Аліна Горбенко, завідувачка відділення допоміжних репродуктивних технологій ICSI Clinic.
Нам здалося, що саме треба залучати бізнес, тому що ніхто як компанії бачать, з чим стикаються співробітники, з вигоранням, з постійними стресами. І не дивлячись там на важкі ночі, люди йдуть і допомагають бізнесу існувати. Да? Тобто це такий він-він, підтримка має бути один одного. Ну і у нас це вже працює, тому що бізнеси оплачують своїх співробітників. Є ряд програм, які закрила клініка самостійно, тому що є такі ситуації пацієнтські, да, мимо яких ми не змогли пройти. У нас там чудова родина Лугіних, двійню народили, там він військовий Олексій, Олена дуже багато років лікувалась, і зараз є два чудових хлопчика, які так, запросили навіть Аліну Ігорівну бути хрещеною мамою, да, тому що для людей це був дуже важкий, дуже довгий шлях, і для них це справді диво.
Скоро 2 рочки. Да. Вересні.
А ще у нас сім'я є у фонда, пройшли лікування вже Мар'яна і Сергій знаходиться на інвалідному візочку, ну, є у нього проблеми зі спиною. Тобто це історії, які показують, що не треба втрачати надію. Да? Тобто навіть в таких важких ситуаціях лікарі знаходять рішення для кожної пари. І цей шлях пройдений, ми показуємо ці історії позитивні, ну і шукаємо підтримку. Ну, і мені здається, то, знаєте, така історія, що ми не те, що шукаємо підтримку, ми інформуємо людей, що було б непогано, да, щоб люди включились з розумінням, наскільки це важливо саме зараз, на цьому етапі для країни.
Розкажіть, ну, я зрозуміла, що ключова ініціатива фонду – це залучення ресурсів для того, щоб пари, які зіштовхнулися з безпліддям, могли пролікуватися.
Угу.
Але розкажіть, як оця ключова ініціатива, як це працює в цілому?
Причому ми шукаємо не лише фінансову підтримку, да? Нам потрібна інформаційна підтримка.
Угу.
Фонд запустив зараз програму про жіноче, називається, да? Ми вже пройшли там в деяких міністерствах, в бізнесах, ми читаємо лекції. Аліна Ігорівна, як лікар, зараз розкаже, що наші жінки, якими б вони не були розумними і свідомими, вони в 40 років тільки дізнаються, що у них закінчуються яйцеклітини.
Що є кінцевий запас, в принципі.
І що він не поновлюється, на жаль.
І ми зі сторони фонду, за підтримкою клініки, хочемо про це просто розповідати. І ми стикаємося навіть іноді з тим, що люди навіть не готові про це слухати. У вирії справ, у вирії турбот щоденних забувається те, що важливо. Але, на жаль, репродуктивна функція жінки так влаштована, що кожен рік, а іноді місяць, має значення. Я самостійно пройшла цей досвід, коли у мене є двоє дітей, але я планувала заморозити яйцеклітини до війни. Ми пройшли там деякі процедури, визначили мій статус, АМГ, І стрес так повпливав, що за перші півроку у мене дуже знизились показники. Ну і зараз маємо, що маємо, ми цей шанс для себе втратили. Але у мене є діти, да? А до нас приходять жінки з тими кейсами, що просто втратили час.
І це не залежить від віку, наскільки я розумію.
Так.
Тому що я неодноразово чула останнім часом від лікарів, репродуктологів про те, що ця проблема молодшає, і може бути таке, що прийде 25-річна дівчина, у якої буде надзвичайно низький або абсолютно вичерпаний запас репродуктивних клітин.
Так, на жаль, і майже кожен тиждень 2-3 пацієнтки є з такою проблемою. Вік молодший 30 років, критично низький оваріальний резерв або виснажений. І по тим обстеженням, які ми робимо, це не пов'язано з якимись генетичними факторами. Тобто є вплив, мабуть, навколишнього середовища, тих обставин, в яких ми зараз живемо, що жіноча фертильність, вона дуже знижується, критично знижується. А для жінки досі вважається головним показником якості її фертильності – це її вік. І тому, якщо мова йде про збереження фертильності, про кріоконсервацію яйцеклітин, так, це дуже класна ініціатива, це треба робити. Але чим раніше жінка це зробить, тим краще. І найкращий вік для кріоконсервації яйцеклітин – це до 35 років. Тому що далі якість яйцеклітин, вона суттєво знижується, зростає кількість хромосомних уражень, і тому кінцевий продукт нашої роботи, ембріон, який ми отримаємо, він буде не таким якісним, як до 35 років.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Darii Foundation. Даруємо надію, підтримуємо життя.
У студії Євгенія Дарій, партнерка ICSI Clinic, візіонерка благодійного фонду Darii Foundation, та Аліна Горбенко, завідувачка відділення допоміжних репродуктивних технологій ICSI Clinic. Чи існують якісь обмеження щодо пар, які до вас можуть звернутися?
Фактично ні, тому що ми можемо вирішити будь-який запит. Тобто спочатку пара, коли звертається, ми проводимо ретельне обстеження і пропонуємо свій план лікування, як ми це бачимо.
Угу.
А головне обмеження, це зазвичай це може бути вік і можливості, які пов'язані з віком.
З віком.
Так.
Тобто, от, наприклад, якщо у жінки немає власних яйцеклітин
Тоді, якщо ситуація настільки критична, що ми вже не розглядаємо програму з власними ооцитами, тоді пропонується варіант донорських яйцеклітин, да, і це також передбачено програмою фонду можливість виконання таких програм.
донорських. А з чого в цілому починається шлях родини в програмі?
Фонд потрібно написати заявку на участь.
Угу.
Там є така анкета, яку потрібно заповнити.
Наша команда ознайомиться і потім там через деякий час дасть зворотній зв'язок. Після цього буде консиліум лікарів, потрібно буде приїхати на обстеження і отримати консультацію і визначитись планом лікування. Це такий шлях. Ну, зараз у нас є черга з пацієнтів, тому що недостатньо фінансування. Да? Ми зараз шукаємо в першу чергу фінансування для лікування цих пар. Є деякі пари обстежені, деякі в процесі лікування, але так, щоб ми могли більш масштабно за це взятись, нам потрібна підтримка зараз.
Я розумію, що в цілому може пройти і якийсь нетривалий час від першого обстеження до результату у вигляді вагітності для пари. А буває таке, що проходять роки. Але в цілому, як виглядає цей процес?
А в цілому це буде займати декілька місяців. Тобто спочатку пара приїжджає на знайомство, це консультація, це повний пакет обстеження згідно вимог МОЗу, і потім складання плану лікування. Тобто, яким шляхом ми йдемо. Якщо це програма з використанням власних ооцитів, то жінка має проходити гормональну стимуляцію для витягу яйцеклітин, тобто, щоб отримати якмога більше матеріалу. Призначається пункція яєчників, ми отримаємо яйцеклітини, запліднюємо їх за методикою ІКСІ сперматозоїдами чоловіка, тобто сперматозоїд, окремо обраний ембріологом, вводиться безпосередньо в яйцеклітину. В цьому сенс методики ІКСІ – це набагато збільшує ефективність запліднення, результативність цього запліднення. Далі отримаємо ембріони, і ці ембріони ще можна дослідити, виключити хромосомні патології. Тобто, коли на той момент, коли ми будемо розморожувати ембріон і переносити його до порожнини матки, ми будемо мати таке розуміння, а чи є там хромосомні патології, чи нема. І, звісно, ембріони, які будуть мати хромосомні порушення, ми не будемо переносити. Ми будемо обирати найкращий і за описом ембріолога, і за заключенням генетика ембріон. І таким чином ми мінімізуємо ризики хромосомних патологій. А за рахунок того, що ми сегментуємо цикл, ми робимо програму менш ризикованою для жінки, з меншою кількістю ускладнень. Тобто це такий рекомендований міжнародний протокол. Спочатку все заморозити, а потім окремо вже планувати перенесення ембріонів. А ще якщо ми робимо генетичне тестування, то це взагалі набагато збільшує наші шанси на отримання позитивного результату.
А з якими проблемами найчастіше стикаються пари? Чи є, можливо, у вас якась, можливо, ваші власні спостереження, можливо, якась статистика, я не знаю. Ну, мені здається, що офіційна статистика, мабуть, не існує з цього питання, але тим не менше.
Існує, кожна п'ята пара має проблеми з зачаттям, з непліддям.
30% – це жіночий фактор, ну це така стандартна схема, 30 жіночий, 30 чоловічий, 30 спільний характер і 10 невизначений. Це психологічні проблеми, тут може бути все. Правильно я кажу, Аліна Юріївна?
В принципі, наважитись на програму ЕКЗ дуже часто буває складно парі з певних упереджень, і тому у нас працює репродуктивний психолог. І якщо складно прийти до рішення в родині, тобто показана програма ЕКЗ, показано використання допоміжних репродуктивних технологій, але пара з певних причин не може на це наважитись, можна проконсультуватись з психологом, отримати певну підтримку клініки, але пацієнти все одно мають самостійно прийняти це рішення. І вже довіра до лікаря і певне розуміння того, що тобі це потрібно, це запорука успіху нашої подальшої роботи.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Darii Foundation. Даруємо надію, підтримуємо життя.
У студії Євгенія Дарій, партнерка ICSI Clinic, візіонерка благодійного фонду Darii Foundation, та Аліна Горбенко, завідувачка відділення допоміжних репродуктивних технологій ICSI Clinic. Знаєте, коли народились мої старші діти, я з цікавості читала форуми, де спілкувалися батьки, жінки, пари, які йшли шляхом екстракорпорального запліднення. І це було, правда, давно. Моїм старшим дітям вже от буде 16 і 14, вони вже дуже великі діти, підлітки. І я знаю, що це психологічно було виснажливо для пар і раніше, особливо коли це не один протокол, а це багато протоколів, і кожен невдалий протокол, він сприймається психологічно непросто. А я так розумію, що під час війни ті фактори, які ви перераховували, тиск часу, приїхати з фронту, встигнути здати спермограму, встигнути зробити обстеження, тисне час, тисне психологія, тисне війна, тисне соціум.
Соціум.
Дуже багато всього наклалося. Я думаю, що з цим справлятися стало ще складніше.
Так. І нема підтримки чоловіка поруч, якщо він на фронті.
Так.
І коли жінка сама, їй складніше проходити цей шлях. Дуже часто, коли пара вона вступає в протокол ЕКЗ, навіть я кажу, це ваше спільне, це не тільки жінка задіяна. І чоловіки, вони дуже залучаються в цей процес, і часто саме чоловік робить уколи стимуляції своїй дружині. І це дуже об'єднує на шляху. А коли жінка планує вагітність сама, всі виклики вона сприймає сама, і чоловік навіть не завжди на зв'язку, то тут вже активна позиція клініки будь-якими методами її підтримати і дати їй те плече, якого, можливо, їй на зараз не вистачає.
Розкажіть, чим відрізняється ваша програма від інших доступних програм в Україні?
Тут, мабуть, Зараз про те, що дуже класна ініціатива НСЗУ, про те, що зараз держава покриває лікування безпліддя, але в цих програмах є обмеження, це вік жінки, 40 років. А у нас же в програму до фонду можуть звернутися пару і віком 40 років плюс для жінки. І саме тому це шанс отримати допомогу, отримати лікування для таких родин.
І, здається, донорські ооцити також неможливо, да?
Так, ну і використання, да, донорських яйцеклітин також це можливо за програмою фонду.
Так. І ще, якщо в парі чоловік не має українського громадянства, наприклад, це теж є неможливим, ну, в протоколі, в програмі НСЗУ. Це теж той фактор, який викликає, ну, деякі пари не підпадають. Хочу запитати про кріоконсервацію. Це в цілому ви згадали про уколи. Це для жінки непросто. Як триває цей процес, щоб ми пояснили людям, які нас слухають? Тому що, знову ж таки, дуже багато міфів є з цього приводу, і стимуляції бояться.
Так. І стимуляції бояться іноді не тільки пацієнти, але й лікарі. І щоб не було страху якихось ускладнень в подальшому житті, у нас є певний перелік обстежень, які жінка спочатку має пройти, перш ми запустимо її в протокол. Якщо вона не має медичних показів, там навіть є консультація терапевта, тобто, щоб виключити будь-які соматичні хвороби, які можуть, стимуляція, які може ускладнювати в майбутньому. Тож, якщо жінка повністю здорова, вона пройшла обстеження, вона вступає в протокол. Протокол зазвичай починається з початку її менструального цикла, це другий, третій день місячних, і вона починає отримувати уколи гормональних препаратів. У відповідь на ці ін'єкції в неї починає зростати одразу багато фолікулів. Тобто, якщо в природньому житті у нас зростає один або там два фолікули максимум, так нас природа придумала, то тут ми намагаємось забрати якмога більше яйцеклітин, тому нам треба якмога більше фолікулів. І цей процес стимуляції, він триває близько 2 тижнів. Коли ми бачимо по результатам ультразвукового обстеження, по картині гормонів крові, що фолікули вже досягли свого ступеню зрілості, призначається пункція. Пункція – це процедура забору яйцеклітин. Це робиться через піхву, тобто голкою, інтравагінальний доступ. Ми пунктуємо кожен фолікул і забираємо з нього вміст, рідину. Одразу передаємо ембріологам, і ембріолог в режимі реального часу рахує отриману кількість клітин. Процедура, звісно, проводиться під анестезією, і пацієнтка не відчуває якихось болісних відчуттів. А після проведення процедури орієнтовно 2 години вона знаходиться під спостереженням клініки і далі їде додому. Звісно, в цей день ми пропонуємо жінкам не планувати якихось важких фізичних навантажень чи якихось подій, які могли б її виснажувати. Тобто краще провести цей день спокійно, відпочити. І далі вона чекає менструацію, в неї поновлюються її нормальні менструальні цикли і нормальна звичайна робота яєчників. Клітини будуть кріоконсервовані в день пункції, тобто в цей самий день.
Ну, я так розумію, що жінка буде знати одразу, що вдалося, в якій
Да.
Скільки?
кількості.
Саме так, да.
Угу.
А вже в той самий день ми розповідаємо, скільки яйцеклітин отримано, скільки з них якісних, скільки кріоконсервовано. І зберігатися в рідкому азоті вони можуть скільки завгодно років. Тож вона може звернутися до репродуктивної клініки, де вона заморозила яйцеклітини через декілька років. І це буде розморожування цих яйцеклітин, запліднення спермою партнера чи донора сперми, культивація і отримання вже ембріонів.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Darii Foundation. Даруємо надію, підтримуємо життя.
У студії Євгенія Дарій, партнерка ICSI Clinic, візіонерка благодійного фонду Darii Foundation, та Аліна Горбенко, завідувачка відділення допоміжних репродуктивних технологій ICSI Clinic.
Вірно.
У нас менше обмежень в репродуктивній медицині, ніж в деяких країнах. Тобто в світі є обмеження по кількості запліднених клітин, по кількості клітин, які пара чи жінка може зберігати, по можливостям генетичного тестування ембріонів. Не во всіх країнах це дозволено, тому що перевірка ембріона, вона передбачає і визначення його статі. І в деяких країнах це принципова позиція, щоб не було відбіру гендерного ембріонів, тобто ця послуга може бути заморожена, може бути забороненою, тільки якщо пара має якісь пов'язані зі статтю хвороби.
Угу. Або ризики, так?
Так.
Угу.
Але і в Україні не пропагандується вибір статі. Дослідження ембріонів PGTA, воно робиться виключно для відбору найперспективнішого ембріону, для того, щоб швидше дати пацієнту результат настання вагітності.
Але ось все-таки є те, чому ми маємо вчитись у наших іноземних колег. От, наприклад, я хочу підняти питання заморожування яйцеклітин жінкам перед онколікуванням. Да? Зараз, на жаль, у нас також статистика дуже погана. Ну, я раз на тиждень чую, коли чоловіку дзвонять з приводу якоїсь пацієнтки, що 25 років, але онко або яєчники, або там молоді дівчата стикаються з цим. В Ізраїлі, мені здається, в Німеччині також є ця практика, коли пацієнтка перед лікуванням від онко обов'язковому порядку заморожує ооцити. У нас, на жаль, іде боротьба зараз, ну там, зрозуміло, там виживання, лікування, але ми втрачаємо оцю функцію жінки. Тобто молода дівчина репродуктивного віку після проходження хіміотерапії вона або взагалі втрачає яйцеклітини, або вони стають дуже поганої якості, і вона в майбутньому не зможе мати дітей.
Ну, тобто тут, скоріш за все, така проблема. Лікування онкології – це великі ресурси, моральні, фінансові.
А ще й перед цим вкластися в заморожування біологічного матеріалу, це для багатьох родин це, мабуть, проблема і, головне, фінансова. І якщо б було залучення додаткових коштів для цього питання, то для багатьох це було б дуже доречно, да.
Так. Угу. Актуально, да.
Розкажіть, як можна підтримати Darii Foundation, окрім як фінансово? Чи є якісь інші способи?
Інформативно підтримати, організовувати лекції, запрошувати спеціалістів клініки, просто щоб ми інформували, як кажуть, маєш інформацію, ти вже захищений на майбутнє. Звичайно, пари вимагають цієї фінансової, в першу чергу, підтримки, тому що лікування проводиться на найкращому обладнанні, з найкращими спеціалістами. Тобто ми маємо доступ до всього найкращого на даний етап в репродукції в Україні. Тому ця підтримка,
Ну, хоча б навіть розповсюдження інформації про те, що є така можливість, да, прийняти участь в такій програмі бізнесу, пацієнтам стати в чергу, мабуть, податись на цю програму.
так, не закриватись, да?
Тобто, а раптом вони отримають це лікування, якщо вони не підпадають під програму НСЗУ.
Ну і на сам кінець, що б ви сказали парам, я знаю, що такі пари є, які на своєму шляху до батьківства зневірились або опустили руки?
Вірити в перемогу. Ми всі зараз віримо в перемогу, а парам особисто в боротьбі, в подоланні репродуктивних проблем вірити в нашу сучасну медицину, тому що, ви правильно сказали, наші технології, вони шалено розвиваються. І те, про що ми не могли мріяти ще 5 років тому, воно зараз для нас доступно і воно буденно.
А мені подобається спостерігати динаміку, тому що коли я років 8 тому почала взагалі займатися репродуктивною медициною, допомагати чоловіку з клінікою, я більше там з формуванням, з маркетингом, я бачила цю закритість. Люди не то, що не хотіли говорити про це, вони слухати не хотіли про це. Зараз нам пацієнти іноді дякують, ви знаєте, я записалась до вас після відео у Тіктоці. Або там дякую за те, що ви розповідаєте, тому що я не знала навіть про це. А зараз ми дійшли вже до того рівня, коли наші пацієнти пишуть книги. Тобто це вже інформація з усіх сторін ллється, тому, будь ласка, пацієнти, не втрачайте час. Мені здається, це основний ресурс, інформації багато, можливостей у медицини багато. А ось прийняття рішення і рішення приймає пацієнт. Нещодавно була така публічна історія, коли жінка 46 років, вона розповіла про свій шлях, і там у неї була така думка, що мене не попередили лікарі. Тобто йде навіть таке якесь звинувачування лікарів, що її не попередили, що таке може статися. Тому ми попереджаємо, ми розказуємо, а ви, будь ласка, беріть цю інформацію і дійте так, як потрібно вам і вашій родині в першу чергу.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Darii Foundation. Даруємо надію, підтримуємо життя.